Ми навмисне приховували правду, але ви нас розкусили. Звісно, ні, хоча дехто подумав саме так. Вітаю, ви на каналі Ncars. І так, міфи продовжують ширитися, жити і процвітати, особливо в наших коментарях. І сьогодні ми підготували для вас свіженьку підбірочку найбільш популярних хибних уявлень про електромобілі. Обов'язково подивіться це відео до кінця, бо ми розберемо найцікавіші коментарі від наших глядачів, і деякі з них будуть відверто крінжові. Тому дивіться, щоб дізнатись, що ж насправді люди думають про електромобілі, та й про нас. А щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуйтеся, бо хтось інший першим дізнається новинки світу електрокарів замість вас. А ми ж готуємо їх спеціально для вас. Отже, міф перший. Взимку електрокар швидко втрачає запас ходу, бо розряджається на раз-два. Взимку запас ходу справді трохи знижується, але міф якраз у тому, що це зниження перебільшують. Найчастіше взимку дальність ходу може знизитися до двадцяти відсотків ще через активне використання клімат-контролю. Але ви завжди можете встановити таймер активації клімат-контролю, поки машина заряджається. Таким чином, у вас буде прогрітий салон без втрати запасу ходу. Крім того, на запас ходу взимку впливає багато інших чинників: місце та умови зберігання авто, стиль водіння, зовнішня температура повітря. Але навіть за значного погіршення цих показників в межах міста можна спокійно дістатися дому чи до найближчої зарядної станції. Але якщо ви хвилюєтесь, що електромобіль взимку взагалі не заведеться, не хвилюйтесь, заведеться. Електромобіль не має складних механізмів або рідин, які можуть загуснути чи змерзнути і не дати запустити двигун, на відміну від звичайних авто з Д В З. Акумуляторна батарея в електромобілі зберігає свій заряд навіть за низьких температур. Її ємність трохи знижується, але цього предостатньо для запуску авто. До того ж, майже всі сучасні електромобілі мають систему підігріву акумулятора, яка не дає йому сильно охолонути взимку. Міф номер два. Електрокар довго прогрівається взимку. Прогрівати електромобіль взимку і не потрібно. Як ми вже казали, на відміну від авто з двигунами внутрішнього згоряння, в електрокарах немає рідин, які потребують нагрівання до робочої температури. Електродвигуни можуть працювати при будь-яких мінусових температурах, хоча їх К К Д трохи знижується на холоді. Але це не критично впливає на роботу авто. Їх крутний момент залишається максимальним, незалежно від погодних умов. А тягова акумуляторна батарея теж не потребує підігріву перед поїздкою. Єдине, що рекомендується при сильних морозах, це кілька хвилин прогріти салон для комфорту пасажирів. Більш тривалий прогрів не потрібен і тільки витрачатиме заряд акумулятора даремно. Лайфхаком, як прогріти салон без втрати запасу ходу, ми вже поділилися. Тому, якщо ви хочете якнайшвидше вирушити в дорогу на електромобілі взимку, сідайте в авто та рушайте без зайвого прогріву. Міф номер три. Електричні автомобілі дуже дорогі порівняно з Д В З, та й обслуговування не дешеве. Насправді це не так. Електричний автомобіль часто коштує рівно стільки ж, як і авто на Д В З у тому класі. Звичайно, є компанії, які ставлять великі цінники. Але потрібно дивитися не на те, що це електрична машина, а в цілому на марку. У деяких з них просто не буває дешевих авто. При цьому ціна обслуговування електромобіля вам вийде дешевше. Припустимо, у звичайному моторі тисячу запчастин, в електро всього сто. Різниця в тому, скільки деталей може зламатися будь-якої миті, очевидна. До того ж, заряджати електрокари значно дешевше, а в Україні оплата за електрику вночі взагалі менша вдвічі, тоді як паливо продається за однаковою ціною незалежно від часу доби. Електрички позбавлені всіх витрат, пов'язаних з утриманням звичайних двигунів. Можна забути про регулярне Т О, що включає заміну масла та фільтрів. Не потрібно оновлювати свічки запалювання, привідні паси, масло в коробці передач тощо. Навіть витратні деталі ходової, гальмівні колодки та диски в електрокарах зношуються в півтори-два рази повільніше завдяки системі рекуперації електродвигуна. По суті, електромобіль не вимагає складного технічного обслуговування. Періодично потрібно замінювати лише рідини системи охолодження та гальм, а також перевіряти стан підвіски. А ось гальмівні колодки та диски доводиться міняти значно рідше через особливості гальмування електродвигуном.
Враховуючи ціну електровідра, я краще на бензиновому дряпачі з витратою десять літрів палива їздити буду.
А щодо цін, для прикладу, новесенька Toyota бі зет чотири ікс продається в Україні за ціною від двадцяти п'яти з половиною тисяч доларів. За ці гроші ви отримуєте преміальне авто, яке виконане у найкращих традиціях Toyota. А ще це одна з найвигідніших цін на цей автомобіль у світі, бо в інших країнах вартість машини значно вища. Обрати будь-яку модель та комплектацію цієї машини ви можете на нашому сайті. Посилання на сайт залишаю в описі. Переходьте та пишіть нам. Ми з радістю вас проконсультуємо з будь-яких питань. Міф номер чотири. Складнощі з деталями та й батарея швидко зношується. Насправді у великих містах з ремонтом електромобілів проблем немає. Та й взагалі в електромобілях особливо нічому ламатися. Хіба що батарею може знадобитись замінити. Але стандартний термін служби батареї вісім років. Це не означає, що після восьми років батарею потрібно викидати або міняти. Вона служитиме і далі, хоча і ємність батареї трохи знизиться. Зазвичай виробник авто заявляє пробіг на рівні ста тисяч кілометрів, але за фактом на машині можна проїхати і двісті, і п'ятсот тисяч кілометрів. Електромобільна батарея – це не той ресурс, який раптово відключається. У неї знижуватиметься ресурс, але автомобіль їздити буде. Тобто через десять років машина проїде менше, ніж нова. В Україну часто привозять досить немолоді електромобілі, і вони надалі успішно продовжують їздити нашими дорогами. А якщо знадобляться запчастини, їх можна замовити з Китаю. Зараз це не складно, адже деталі європейських та китайських моделей електрокарів є взаємозамінними. Тому, якщо ви не знаєте, що робити з електрокаром через рік, радимо просто спокійно продовжувати на ньому їздити, бо ці машини розраховані на тривалий строк служби. Міф номер п'ять. Екологічного способу утилізації літій-іонних акумуляторів не існує. А ось і ні. Візьмімо для прикладу німецьку компанію Duesenfeld.
Вони розробили технологію переробки відпрацьованих батарей, котра потребує мінімум енергії і практично не шкодить довкіллю. Процес здійснюється з дотриманням усіх екологічних норм та стандартів. При цьому частину матеріалів вдається використати повторно. А ось у Фінляндії старі акумулятори не викидають, а дають їм друге життя. Енергокомпанії разом з партнерами встановлюють такі батареї на гідроелектростанціях для зберігання енергії. Подібним чином використовують відпрацьовані літій-іонні батареї і в компанії Battery Loop для накопичення енергії сонця. А от японці знайшли їм зовсім несподіване застосування як резервне джерело живлення на залізничних переїздах. Гарно придумали. Звісно, виробництво нових батарей не можна назвати дуже чистим процесом. Проте звичайне авто з Д В З забруднює атмосферу такою ж кількістю шкідливих речовин всього за чотири місяці. Тож у плані екології електрокари значно ефективніші за машини з двигунами внутрішнього згоряння. Взагалі нам часто надходять запитання про екологію. І це все тому, що хтось чомусь досі не підписаний на наш канал, бо ми це розбирали ось в цьому випуску, тому просто натисніть ось сюди і перегляньте відео. Будемо раді кожному. А тепер найцікавіше: в електричці немає пічки звичної людині. Ви праві, шановний автолюбителю, прогріти ноги біля пічки дуже приємно, але в електрокарі є масажні сидіння з підігрівом, так що ноги точно грітимуться, а ви ще й масаж отримаєте. І сподіваємось, полюбите сучасні системи обігріву електрокарів не менше. А ще наш підписник Олександр радить купувати тільки нові електрокари.
Зараз поки що недоцільно купувати електрокар на вторинному ринку, тільки новий, по аналогії зі смартфоном.
Повністю згодні з такою порадою. І правильно, купувати електрокар зараз вигідніше лише новий, а ще вигідніше в Ncars. І нагадуємо, якщо ви дивитесь нас, але з якоїсь причини ще не підписались, обов'язково виправляйтесь. Відписатись, якщо вам щось не сподобається, ви завжди зможете. Бережіть себе та до скорої зустрічі!